Сьогодні відзначають Міжнародний день театру, і для України тепер це, можна сказати, особливе свято, бо саме з початку повномасштабного вторгнення в українських театрах почався справжній бум. У залах аншлаги, квитки на популярні вистави розлітаються за лічені хвилини і розкуповуються на місяці вперед. У Національному театрі імені Івана Франка сьогодні подвійне свято, бо у Міжнародний день театру тут святкують ще й 105-й день народження. Привітати франківців їздила і наша Вікторія Дмитренко.
Потрапити в театр Франка – справжній квест. Ось дивлюся на сайті. Вільні місця, на жаль, закінчились. І так практично на всі вистави на 2 місяці наперед. В чому феномен? Будемо розбиратись. До речі, саме сьогодні Національному театру імені Франка 105 років. Попри поважний вік, у нього наче друга молодість. Театр Франка одним із перших відновив роботу на початку повномасштабної. І сьогодні тут аншлаг за аншлагом. Ось це вірусне відео, на якому люди стоять в черзі за квитками, торік облетіло весь інтернет. І хоча послугу покупки квитків спростили через Дію, дістати бажане місце складно. В систему одночасно заходить 15 тисяч людей. І це у час війни справді феноменально, каже Євген Нищук.
Очевидно, що це пов'язано з тим, що вистави або ж наша енергія говорить про тут і зараз. Це той стан або ті реалії, в яких живе зараз кожна людина. Після нічних атак, після ракетних і шахедних шоу люди ніхто не віддають квитки. Вони приходять сюди.
Приходять поодинці з друзями та рідними. За кілька хвилин на великій сцені спалахне зірками «Чумацький шлях». У головній ролі вистави Тев'є Тевель Богдан Бенюк. Він, як і в юні роки, хвилюється перед виходом і дуже тішиться, що саме зараз український театр, попри все, живе.
Мені видається, що театр зараз це черговий фронт. Міжнародний день театру – це вже таке, він переміщається до України. І бо тут зараз театральний бум. І режисери гарні, які з'явилися, і вистави, які зараз, і такий прорив в Європу, де наші вистави їздять. Це все говорить про те, що пульсація нашого театру, вона вектор змінила.
Тев'є Тевель, Кайдашева сім'я, Марія Стюарт, Конотопська відьма. Наші актори підкорюють українську сцену та світову, а благодійні вистави збирають мільйони гривень на підтримку Збройних сил.
Окремий рекордний, і всі це знають уже суспільство, окремий лот в нас був на Forbes Україна, коли практично показ двох вистав Конотопської відьми було показано за $1 мільйон, тобто по 500 тисяч в доларах.
Збирають кошти, донатять та боронять країну на передовій. Нині 19 працівників театру воюють. Там один фронт, тут інший.
Тут працюють надзвичайно талановиті люди. І дуже приємно і дуже важливо, що у наш важкий час, в часи страшної війни, театр Івана Франка, можна сказати, на передовій. Тому що те, що у нас переповнені зали, те, що ми даруємо людям ці позитивні емоції, якщо хочете, даємо їм розрядку, надію.
Вони грають про вічні цінності, боротьбу, любов, мир та перемогу. Твори класиків не адаптують під сучасні реалії навмисно, але майже в усіх постановах дивний перетин із сьогоденням, як у виставі за Ремарком «Три товариші».
І так вийшло, що по деяким епізодам, ну, просто на розрив все те, що ми зараз відчуваємо, коли йдеться про те, що повертаються бійці зранені, коли не знають, як адаптуватися до життя, як повернутися в цивільне життя, як знайти роботу, як заробити гроші, за що піти з коханою до бару.
І здавалось би, війна – це не про театр, але повні зали доводять, людям потрібно мистецтво, аби далі жити наповну.
Ну, мені здається, знаєте, це такий зв'язок з реальністю, з якимось мирним світом і мирним життям.
Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.